Доброго дня, друзі. Значить, заїхав на таку діляночку з гарбузом показати. Тут у мене чорнозем. Бо тільки що був на піщаному ґрунті, то був розочарований, як би сказати. Погано там, а тут більш-менш гарбузи є, друзі. Значить, отакі ось. Отака ділянка. Отакі гарбузи маємо. Це сорт українська багатоплідна. Значить, отакі гарбузи. Але, ну, бачу, що вже вони починають е, хвостики сохнути, значить, це вже пора. Як пора? Ну, в кінці серпня цього місяця можна буде вже їх молотити, пробувати. Але, бачите, є подекуди отакі екземпляри ось. Не знаю, що з нього буде. Ну, отакий, друзі, стан гарбузів. Тут у мене ділянка гектар. Значить, такі ось. Такі вони, щоб сказати, не сильно нездорові, але якраз такі помірні, можна сказати. Воно, бачите, вже миші їдять. Миші вже працюють на свою користь, друзі. Значить, є і зелені гарбузи. Ну, якось так ось, друзі. Ось такі. Ось такі гарбузики. Так що. І вже починають починають уже сохнути. Ось, дивіться, бачите, рульки ці вже починають відсохати. Тут ще так собі, а тут уже почти відсохло, тут уже відсохає. Тобто <clears throat> вже приходить час до збирання врожаю, друзі. Так що скоро буду заїжджати, згортати, але ще, в принципі, не зробив згортач, ну, не знаю, може візьму знайомого, а може й зроблю свій, буде видно. Значить, отакий ось стан гарбузів. Що ще не все пропало, як би то кажеться. Бо заїжджав тільки що на піщаний ґрунт, то там просто капець. Ну, блін. Півтора гектару, я не знаю, що там вийде з півтора гектару тут. Але, але на чорноземі ще більш-менш. Гарбузи вже жовті. Але попадаються ось і такі екземпляри. Бачите, зелені. Ну, трошки нав'язалося, друзі, нав'язалося. Засуха не все, значить, засушила у нас. Зараз перейдемо сюди далі трохи. Перейдемо.
Гарбузи є, просто вони де під листям там ховаються, де зелений воно. Так що, друзі, отакий стан гарбузів. Ой, на гарбуза прямо став. Так що буду вже в кінці цього місяця пробувати молотити, друзі. Ось такі. Ось, бачите, скільки їх тут, цих гарбузів. Ну, тобто єсть, єсть. Хоч, хоч ділянки з чорноземом мене радують. Бо на піску немає нічого цей рік нормального. Нормального там чекати нема нічого, друзі. Значить, сіяв я його п'ятнадцятого травня. Раніше не могли посіяти, тому що були приморозки, друзі. Ось такі гарбузи, як бачите. Сонце дуже поганенько видно, але, але, але видно ось такі діляночки. Такі вони не сильно здоровенні. Зрівняти з минулорічним, то то-то-то. Минулого року були екземпляри крупніші і було їх більше. Але будемо дякувати Богу, що і таке є, як то кажуть. Що і такі є. Нічого, вони такі собі, нормальні всі. Гарбузи. Є такі ще зелені. Це в мене українська багатоплідна, друзі. О, той рік були отакі почти всі гарбузики. Так що, друзі, отаке відео з гарбузами. Такі гарбузики, друзі. Перейдемо сюди. Ну, ось такі екземплярчики, як бачите.